Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 20 липня. І я вам хочу показати нектарин, який називається Біг Топ. Деревинка у нас молода, невелика, зав'язала декілька плодів. Там всього-навсього було два плоди. Трішки вони вже, мабуть, переспіли, можна було їх раніше знімати. Але не знімав, хотілося, щоб вони максимально достигли. Щоб спробувати, який же він на смак. Ось отакий він красивий. Дуже мені подобається окрас. На відео, можливо, це так не передасть. Ось навіть уже хтось, мабуть, його хотів гризти. Ну, вже він переспів. Я чую, що він такий місцями став м'якуватий, можна було його раніше зривати. Але то вже таке, є як є. Дуже він красивий, дуже запашний. Аромат у нього дуже класний. За розмірами зараз подивимося, що він у нас заважить. Багато тут не буде. Подивимося наступного року. Я думаю, він прибавив у вазі. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Що у нас тут покаже на вагах. Так, що це за комедія? Трішки балуються ваги. Мабуть, підсіли батарейки. Так, є такий момент. Так, ні, з цього нічого не вийде. Треба на рівному ставити. Так. Дивимося, що він у нас покаже. І показує у нас 125 грам і 9, ну майже 126. 126 грам. Отакий красунчик. Зараз ми його розріжемо, подивимося, як він в плані кісточки. Чи вона гарно відділяється, чи ні. Так, він уже переспів. Таки потрібно його було раніше знімати, але не хотілося, щоб був недостиглий. Ну, кісточка, як бачите, відділяється взагалі прекрасно. З цим проблем немає. Зараз трішки ножом допоможу. Так, кісточка відділяється дуже чудово. Це радує. Ну і що, зараз попробуємо. Так, він уже, бачите, перестиг.
Мед. Дуже солодкий. От прям такий, як я люблю. Кислинки взагалі я не відчуваю. Дуже приємний смак. Мені подобається. Зараз ми візьмемо в нього тут на пробу трішки соку, щоб заміряти рівень цукру. Що він у нас тут покаже? Ну, солодкий, дуже солодкий. А таке я дуже люблю. По цукрах у нас 17 брікс. 17 брікс. Дуже класна штука. От хто любить таке смачне солоденьке, без кислинки, оце саме то. Мені подобається. Будемо дивитися, думаю, що ми його трішки більше розведемо. Або сам буду прищіпати, або купимо саджанці, ну то вже буде видно. Але дуже класна штука, мені подобається. От дуже смачно, дуже-дуже смачно. Не потрібно ніяких ні цукерок, нічого. Оце саме то. Всім дякую за увагу. На огляді був нектарин Біг Топ.